Це одна із найбільших в Кропивницькому клумб на вулиці Велика Перспективна, розповідає агрономка Альона Ворона. Тут щороку висаджують різнокольорову петунію. Цього року висадили п'ять тисяч.
Наші мешканці отсюда поцупили близько вісімсот штук петунії. Ми спочатку намагалися їх відновити, коли у нас був колір.
Показує, там, де повиривали петунію, залишилися пусті місця. Це квітник при вході в Ковалівський парк. Тут за ніч вкрали чотири десятки петуній та п'ятнадцять колеусу, показує агрономка.
Вранці ми обнаружили, що тут пропало двадцять штук петунії.
На клумбах площі Театральна цьогоріч висадили рожеву та лимонну петунії.
Дуже видно, наприклад, ось цих чаш з квітами, як люди крадуть квіти. От дивіться, із чотирьох двох чаш немає. Ми зверталися, ну, той, той рік до поліції, раз в тиждень зверталися. Ну, результату жодного не було. В цьому році ми не звертаємося.
Чому?
Чи, ну, тому що жодного, жо, ну, результату не було, жодного крадія вони не, не знайшли.
Це бригада озеленювачів висаджує герань біля пам'ятника захисникам України.
Щоб посадити оцю квітку, у нас виходить дуже багато праці затребувано. Спочатку її висадили в оранжереї, там її поливають, в теплиці отаплюються, потім привезли її сюди. Таку красоту ми стараємося для них, а вони беруть і все унічтожають. Ну, вже хоч бери точно, якось кажуть, на клумбі пиши, рвіть через одну, ну не, ну, ну, ну не портьте нашу клумбу, ну зачем же так делать? Ми влажуємо стільки труда. Буває, прийдеш додому, не можеш розігнутися, тому що ви ж бачите, як ми все время садимо. А вони беруть і виривають. Ну, ну що я ще можу сказати? Люди в нас в Європу йдуть.
Нині підприємство не має чим поновлювати квітники міста, говорить Альона Ворона.
У нас було викрадено близько півтори тисячі петуній, яка от петунія, вартість її п'ять гривень. Якщо помножити її на п'ять на півтори, то виходить сім з половиною тисяч гривнів. І багаторічні у нас тюльпани стоять по десять гривень луковиця, от п'ятсот гривень ми можемо порахувати, що це п'ять тисяч.
На ринку в Кропивницькому петунія коштує вдвічі дорожче.
Багато йде води, багато треба підсвічувати. З самого січня опалювати в будинку. От. І отакий за півроку виростає. Це коштує десять гривень. Праці багато вкладено, а ну, такий ринок, така ціна у всіх.
Хотілося б більше.
Я рахую, що ті люди, які потім це беруть і назад собі крадуть кудись додому, то це дуже негативно. Я, я рахую, що десять-двадцять гривень не знайдуть для квітів для свого подвір'я.
Потрібно міняти мислення людей, ставлення до цього, розповідати, чому це робиться, для чого.
Квіти на кропивницькі клумби саджатимуть до кінця червня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.